На даний момент маю такі справи. Дивним чином взяв рекорд. Повезло. Закрив рекорд в цій події. Але тут також стоїть певна кількість рекордів, певна кількість на вилов потрібно. Накрутив в колесі, повинно вистачити. Прийдеться докручувати, якщо що. Але вже справа якось зроблена. Не знаю, наскільки воно того вартувало, не вартувало. Як бачите, які затрати понесені колосальні. Але деяким чином задоволення отримане. Був потрачений жем, взятий рекорд. Це, мабуть, для мене надкосмічний рекорд. Але хоча б є якесь задоволення. Серію в кланову зробити. Вибачай, зараз не можу переглянути повідомлення. Запишу, відразу тобі відповім. Якийсь жем повинен бути повернутий через подію. Вітаю суперника. Не помітив клан. Злив більше 10к жема на цю подію. Жем повернути не вдасться при любих розкладах, але хоча б якийсь жем повернути, надіюся, зможу.
Чернігов, мої вітання клану. З вами в нормальних відносинах. І на вудку злив хто зна скільки жему. Вудка не топова. Абсолютно вийшло. Був у мене суперзаряд 160х на 15 хвилин. Його застосував. Гадаю, як буде, так буде. На елітній зайшов рекорд. Деякі гравці <laughs> мріять перейти межу в 100к, рекорд зробити. Тут хоча б цей рекорд. Це вже максимальне досягнення і неймовірна удача.
Of a probable outcome, the numbers lead a dance. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. He may play the jack of diamonds. He may lay the queen of spades.
Так само ліцензію. На ліцензію вже пішов в колесі, в іншому. Перший раз так ліцензію діставав.
That the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art. That's not the shape of my heart.
Коли давали нам ліцензію на обмін в магазині, вона там менше було. Зараз затратніше було. Але так, було відчуття гуляти так гуляти. Все одно цей жем витрачається багато коли в цій грі абсолютно на вітер. Нагадаю, подія загадковою більш-менш прибуткова, тому спустив все на цю подію. Потрібно і турнір буде проходити. Закрити кількість приманок. Потрібний загадкових. Закривати третю подію потрібно 70 приманок, якщо не змінили завдання. Останні рази його не відкривав, можливо, змінили і там завдання вже. Так само, як і в другій події. Були рекорди, а зараз додали туди і кількість приманок обов'язково потрібно зловити. Цю музику потрібно слухати на великих басах. Яка хитра людина. Гравець.
І для чого ти це зробила? От часто зустрічаю таких гравців. Для чого ти це зробила? Ніколи це не записував, бо рідко таке вдається зловити. Казав уже про таке якось. От гравці не можуть виграти, але обов'язково зроблять якусь гидоту, як попередній гравець. Не розумію таких. Бажаю, нехай тобі в житті так спеціально, постійно люди роблять, як ти робиш. І подібним гравцям так само бажаю, хто так робить. Добре, серія в кланову не перебита. На серію з 4 за двох приманок то зробиться.
Не дуже. Знову рекорди заходять, звичайно. От я також полюбляю ходити по лезу. Ні, не потрібен поєдинок, не потрібен от японський городовий. Виклик потрібно забрати було. На емоціях провтикав виклик забрати. Дякую. Тобі також бажаю. Вибач, не можу здати поєдинок. Вже і так одна ваша трохи нагадила. Завтикав виклик взяти.
Вибач, також не можу поки що тобі відповісти. Є загадкова. Супер, навіть дві. Ну це так так. 40. 40 загадкових мені на щось вистачить. Було б супер забрати і ті коробки. На цю подію вистачить. Погано вони вудки тут вставили не на цю подію, не на цю локацію. Спалив всі вудки відносно. Нема чим мені робити суперзаряд. Хоча вже рекорди узяті, то в принципі рекорди вже мені не потрібно робити. Мені вже потрібно кількість закрити і все на тому. І в принципі основна подія буде зіграна. Жетонів трохи насипить. Жем трохи повернеться. Приманок трохи нападає. І суперзаряд буде на одну годину. Ну, також нормально. Якраз ніколи його не витрачаю. А сьогодні витрачу. Також якийсь топовий гравець майже. З вудкою. Ця подія. Незвичайно, не звернув увагу, потрібно незвичайне ловити. Яка тільки гидотна нагорода. Хто у нас тут сьогодні? Гоу. Якийсь дядько. Дуже погано. Вставили приманку, яка дуже малого рівня у нас.
Між іншим, я до сих пір не вибрав команду. Нам знову вигадали дурню якусь. Потрібно обрати команду. Так зрозумів, три команди. На вибір. Не скопіював навіть код. Забувся за це. Гадаю, без різниці, в яку команду вступати абсолютно. Так, я знаю про це. Не обов'язково мені про це нагадувати. Незрозуміло до сих пір, для чого вони потрібні. Ці кубки. Що тут? Та йди ти до біса. Такі завжди якісь неприємні речі кажуть. Їх, мабуть, навчала та людина, яка мені поєдинок зрізала. Це, мабуть, одна команда. Одна команда професіоналів.
91. Ну, такий собі рекорд. Але без суперзаряду його не взяти, скоріше за все. Так, закрити вже в подію і закрити в кланову серію. Дуже слабкий суперник попадається. Вибачаюсь. Хоча подібні слабкі суперники можуть таке мочити. Такі рекорди. Вінок в нього досить сильний. Цей вінок давали за складне завдання. Знову повертаю до своєї економної звички. Неправильно так робити, неправильно. Особливо в останній поєдинок. Так. Чергове завдання закрито. Супер. Загадково випала з загадкового пакета. Знову з цих сундуків наскільки незрозумілі випадають призи. Інколи впаде, як зараз, 5 жетонів, інколи 30 жетонів впаде. Абсолютно непевно дають нагороди.
Так, я кланову закрив. Я кланову закрив. Перше, у нас міфічно. Потрібно ще міфічно закрити. Ми попали в нашу максимальну лігу. Діамант 3. Тут нам важкенько так. Важкувато грати. Можливо, сьогодні якось витягнемо. Хоча тут вже топ намалювався. Ну, звісно, перші золоті медальки. Не дадуть нам пограти в цій лізі. Спокійно. Так, ну по суті, вам все показав. Спробувати везіння сьогоднішнє.
Не уходи, хоть останься немного, моя жизненная тропа стала как
Везіння не дуже. Перезавантажити везіння. Тут також везіння мимо. Все. Такі справи. Дочекаюся виклик. В мене є деякі суперзаряди. 40х. Буду зливати 40х. Рекорд вже взятий. Виклики спробую закривати 40х. Всім дякую за увагу. Всім дякую, хто допомагає.
Хто дає різні поради. Дякую тим, кому цікаві мої відео. Вам також бажаю великого-великого везіння в цій грі. Так як проти нас власники цієї гри, то нам допоможе тільки везіння велике. Всім хорошим людям, давно не казав, бажаю всього хорошого, а поганим людям навпаки.